Вашу сім'ю і що довірив, скажімо так, будь ласка.
Ну, Бог довірив нам ще одну долю. За все, слава Богу, у нас була десята дитина. <clears throat> Да, мене звати Льоня. Нам Бог довірив десяту дитину, це народилась донечка. І, як завжди, коли все пройшло благополучно, народилася, я, як завжди, залишив дружину, поїхав додому, бо вдома жінки була.
Це дівчинка.
Там вдома зробив, що треба, приїхав в лікарню, а мій жінка каже, що дитину забрали. Кажу, як забрали? Чого? Ну, щось почала синіти, кислороду немає, вона сама толком не знала. Це пройшло тільки декілька годин після родів. Ну, лікарі нічого не кажуть. Інформації ніякої, а що, а як? Ми ходимо, питаємо, кажуть, треба під ковпак, там щось роблять, обсліджують. Ну, одним словом, через трохи часу лікар прийшов, посадив нас двох, так в очі дивно дивиться. Не знаю, що в них така практика, чи як вони випробовують, як люди будуть реагувати. Я йому кажу, кажи прямо, я знаю, не знаю, яка у вас тут, ну, знаєте, в лікарів є свої правила, як говорити, що казати, що не казати. Ну, кажу, кажіть прямо, як є, ми люди віруючі. Ну, він сказав, що є проблеми, проблеми там знайшли і з серцем, і з диханням, і ще інші, яких я всіх не пам'ятаю. Ну, каже, все буде добре, але трошки має вона полежати. Я кажу, скільки тиждень? Він так нічого не каже, скільки, кажу, два, може, коли ж додому поїдемо? Ну, ніхто не думав, що це будуть місяці візьме. Але, звичайно, хто має діток з хворобами, звичайно, кожен в глибині думає, а чого то так, а що то так? Ну, багато питань, різних, дуже багато питань. Я там навіть до одного брата позвонив, кажу, брат, помолись, кажу, от таке прийшла ситуація в наше життя. Брат каже, брат, провір свою жизнь. Кажу, повір, що провіряв і провіряю. Все провіряєш. Хто, хто в такій ситуації був, там, там провіряєш лучше, ніж коли. Казав, кайся в тому, що й не було.
Ну, але, знаєте, у нас є Бог. І Він, як завжди, вірний. І я кажу, в мене жінка, кажу, не спала рік, бо коли треба було кормити, там шили трубочку, треба було кормити, знаєте, вночі вставати, час поспав, знов приготовляєш, час машинка качає, потім мити, потім е, міняти. Ну, ну, треба було глядіти. Знов час заснеш, знову просинайся, знову готуй, бо кожних три. І так воно тиждень за тижнем. Ну, але тепер ми часом згадуємо і кажемо, от воістину Бог дав сили. От реально Бог, да, наша дочка була в списку, молилися. Я дякую всім. Знаєте, може, я хотів би і прощення попросити. Дехто написав, підпис, що ми молимося, але е, е, і це, ну, це дуже... Даже незнайомий номер, я дивлюся, його в списку в мене немає в телефоні. От написали і кажуть, брат, Господь поможе, ми молимося. Я знаю персонально, і тут люди є, які кажуть, що <laughs> моляться. Я казав одного разу, хто ми такі, що взагалі нас моляться. І Бог дав нам, що от це чудо бігає. Я кажу, за те, що вона рік їсти не могло, то вона сьогодні пхає все підряд. Нема такого, <laughs> що вона не їсть. І не треба, знаєте, спеціально видумувати хліб, хліб, картошку, картошку, м'ясо, м'ясо, чебурек, чебурек, без разниці. Ну, є свої проблеми, була операція на серце. Але ж Бог є Бог. В нього є свої цілі, свої плани, він їх добивається. І ми сьогодні дякуємо Богу. Це не просто слова, це реально. Дякуємо вам, дякуємо церкві, дякуємо за цей такий вечір. Досить цікавий. Хай за все буде ім'я Бога прославлене.
Дякую, брат Льоня.